Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас G M C Acadia. Автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску у сірому кольорі з три і шість бензиновим двигуном. Всередині темний текстильний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, також присутнє мультикермо, датчики світла та дощу. Регулювання сидінь у нас відбувається електрично, вісімдесят вісім тисяч пробігу у нас в автомобілі. Автоматична коробка перемикання передач, також у нас присутній підігрів передніх сидінь, кондиціонер та система штатна мультимедії. Також присутня камера заднього виду. Позаду у нас також досить багато місця, клімат-контроль для заднього ряду, електросклопідйомники позаду, велике та вмістке багажне відділення, парктроніки та камера за-, заднього виду. Автомобіль у нас з США, в Україні у нього два власники. Повністю обслужена, сім тисяч тому пройшла глобальне Т О, замінили всі мастила, фільтра, масло в коробці, ходова частина без ніяких питань та зауважень, та замінили повністю тормозну систему. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.